Вовк і кіт. Леонід Глібов. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд собаками настиг, і рад би вовк в які ворота вскочить, та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, усі кругом заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота мовляє: Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріше? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той, за мною то женуться? Котусю, батечку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так я ж у нього вкрав барана. Ну так навідайсь до Дем'яна. І Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжиш, аж ген живе Трохим. Трохим, боюсь зійтися з ним, з весни ще злий він. За ягнятко? Погано ж. Ну, а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в нього звів. Так бачу, ти усім тут добре надоїв. Чого ж ти, братику, сюди й забігав? Ні, нас козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. А так таки ти сам себе вини, що, братику, посіяв, те й пожни.